восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року в міжнародному аеропорту Одеса співробітниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Державною прикордонною службою під процесуальним керівництвом прокуратури Одеської області був перекрит міжнародний канал торгівлі людьми. А саме була затримана двадцятидвохрічна мешканка Одеської області, яка шляхом вербування намагалася вивезти двох громадянок України до Республіки Туреччина з метою їх подальшої сексуальної експлуатації. В теперішній час слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Даній особі повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину, а також її затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Нет. Там дальше переворачиваем листик.
И я это
Хорошо. Чуть хорошо. В самом конце вот здесь вот фамилия, инициал, здесь подпись. Вернее, тут подпись, здесь фамилия, инициал. Все, в этих трех экземплярах делаешь то же самое. Вот так. Коля, в скобочках пин-кода, то есть у нас
Три кольца, да. Наушники, зарядная.
Вытаскивай, вытаскивай.
Что в кошельке? В кошельке деньги какие-то.
Вот, были. М?
Она здесь живет, но она сейчас в другом городе.
А тут жить будут здесь?
Она здесь живет. Она здесь работает.
Если телефон не берешь. Может, перезвонить? Любой.
<laughs>
Хорошо, а мы кто-то с того ноутбука?